У травні українці зможуть оформити одразу дві пенсійні виплати. Держава розширює соціальну підтримку. Вже цього місяця деякі громадяни матимуть право на отримання одразу двох різних пенсій через пенсійний фонд. Уже цього місяця деякі категорії українців зможуть оформити одразу дві пенсійні виплати. Йдеться про громадян, які мають інвалідність, саме для них передбачено особливий порядок соціального захисту. Як повідомили у департаменті соцзахисту одного з українських міст, мова йде про одночасне нарахування пенсії за віком та виплати у зв'язку з інвалідністю. Крім того, у травні це право поширюється і на осіб з інвалідністю, які втратили годувальника. Для оформлення додаткової пенсії потрібно звернутись до Пенсійного фонду України чи місцевого органу соцзахисту. Важливо відповідати критеріям за віком та страховим стажем, перша та друга групи інвалідності, стаж до десяти років, третя група, стаж від одного до чотирнадцяти років, при цьому суми залишаються такими ж, як і торік. Наприклад, перша група інвалідності з дитинства – сто відсотків прожиткового мінімуму, дві тисячі триста шістдесят гривня, друга група – вісімдесят, третя група – шістдесят, діти з інвалідністю – сімдесят. Також у держбюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік закріплені мінімальні пенсії двадцять сім двадцять п'ять гривня для непрацюючих пенсіонерів незалежно від стажу, тридцять три сімдесят гривня для людей віком від шістдесяти п'яти років із повним стажем, від дві тисячі дев'ятсот вісімдесят до трьох тисяч двохсот вісімдесяти гривня для осіб віком сімдесят вісімдесят років. Щоб уникнути плутанини зі стажем і розмірами виплат, краще звернутись за консультацією до найближчого підрозділу П Ф У. У серпні деякі українці отримують грошову допомогу, кому потрібно написати заяву до Пенсійного фонду. Разова грошова виплата надійде у серпні тим, хто має відповідний статус, пенсіонерам вона буде нарахована автоматично, інші мають звернутися до Пенсійного фонду або через роботодавця. Кабінет міністрів України ухвалив постанову про виплату разової грошової допомоги до Дня Незалежності у дві тисячі двадцять п'ятому році. Виплата передбачена законами України про статус ветеранів війни та про жертви нацистських переслідувань, як і минулого року, пенсіонери, які мають право на цю допомогу, отримують її у серпні разом із пенсією. Додатково звертатися до органів пенсійного фонду не потрібно для ветеранів війни, які працюють або проходять службу, але не є пенсіонерами, кошти буде переказано на рахунки установ, де вони працюють чи служать.
Важливо, щоб роботодавець подав відповідну заявку та мав документи, що підтверджують статус ветерана. Тим, хто має право на виплату, не є пенсіонером та не проходить службу, не працює. Для отримання допомоги потрібно звернутися до територіального органу Пенсійного фонду України. У заяві необхідно вказати особисті дані, реквізити банківського рахунку та документи, що підтверджують право на виплату. Заяви приймаються до першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, у разі відсутності можливості – до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Року подати заяву можна особисто у сервісному центрі Пенсійного фонду або ЦНАПі за місцем проживання, поштою, на адресу територіального органу П Ф У, онлайн, через веб-портал електронних послуг П Ф У з електронним підписом. Зміни вимог для пенсіонерів, як розраховуватимуть розмір пенсії у дві тисячі двадцять п'ятому році більше. Розмір пенсії залежить від кількох факторів. І у дві тисячі двадцять п'ятому році вони змінилися. Що треба знати, розмір пенсії в Україні залежить від кількох факторів. Зокрема, від кількості набутого страхового стажу і сплачених страхових внесків, як нагадує Пенсійний фонд України, це передбачено законом України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. При визначенні індивідуального розміру пенсії для кожного конкретного пенсіонера Пенсійний фонд визначає індивідуальний коефіцієнт страхового стажу, який залежить від кількості відпрацьованих місяців. Окрім цього, розраховується індивідуальний коефіцієнт заробітку. Для цього фактичну зарплату особи ділять на розмір середньої зарплати по Україні за відповідний період. Формула розрахунку пенсії виглядає так: середня зарплата в Україні за три календарні роки до виходу на пенсію множать на індивідуальний коефіцієнт заробітної плати та коефіцієнт стажу. Нагадаємо також, що вимоги до кількості страхового стажу у дві тисячі двадцять п'ятому році змінилося. Щоб вийти на пенсію у шістдесят років, потрібно набути щонайменше тридцять два роки страхового стажу. При наявності щонайменше двадцять два років страхового стажу можна вийти на пенсію у шістдесят три роки. У шістдесят п'ять років на пенсію можна вийти при наявності щонайменше п'ятнадцять років страхового стажу. Нагадуємо, що треба, щоб заробити мінімальну пенсію в Україні для отримання мінімальної пенсії, необхідно мати певний страховий стаж. Він взаємозалежний з віком людини, чим менший стаж, тим у пізнішому віці особа зможе вийти на пенсію. У дві тисячі двадцять п'ятому році є певні вимоги для отримання права на пенсію, скільки потрібно стажу для пенсії у дві тисячі двадцять п'ятому році для виходу на пенсію потрібен певний страховий стаж, у шістдесят років не менше тридцять два років, у шістдесят три роки від двадцять два до тридцяти одного року, у шістдесят п'ять років від п'ятнадцяти до двадцяти одного року. Особам, які набули менше п'ятнадцяти років страхового стажу, пенсію за віком не призначають. Для них держава передбачила соціальну допомогу, важливо.
До страхового стажу належить період роботи, за який було сплачено страхові внески. Причому їхня сума не повинна бути нижчою за мінімальну визначену для певного періоду. Що робити, коли не вистачає стажу через різні причини? При досягненні певного віку особа може не мати потрібної кількості років страхового стажу. У таких випадках можна скористатися одним із двох способів вирішення ситуації. Перший спосіб полягає в тому, що особа продовжує працювати, щоб накопичити необхідний страховий стаж. Другий спосіб – держава пропонує самостійно докупити стаж. Для цього передбачена спеціальна програма, яка дозволяє добровільно сплатити єдиний соціальний внесок, єдиний соціальний внесок за період, якого бракує. Який розмір мінімальної пенсії у дві тисячі двадцять п'ятому році? Мінімальна пенсія за віком становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Проте існує цілий ряд доплат, який може підвищувати цей показник. Пенсіонерам дали всього десять днів, кому терміново потрібно написати заяву в пенсійний фонд. Біль. Частині пенсіонерів потрібно терміново подати заяву в пенсійний фонд, інакше частину пенсії можуть зняти. Кому саме це слід зробити? Деяким пенсіонерам потрібно звернутися із заявою в пенсійний фонд, якщо вони не хочуть втратити частину пенсії. Це стосується тих осіб, у яких відбулися важливі зміни, що можуть впливати на виплату чи розмір пенсії, кому потрібно написати заяву в пенсійний фонд відповідно до пенсійного законодавства України. Пенсіонери зобов'язані повідомляти пенсійний фонд про такі зміни: зміна прізвища чи інших паспортних даних, отримання нового паспорта у разі його втрати або викрадення старого, зміни реєстраційного номера платника податків, зміна адреси проживання, працевлаштування або звільнення з роботи. Це потрібно зробити, щоб пенсія надходила вчасно і в коректному розмірі. Якщо пенсіонер, наприклад, не повідомить про працевлаштування і протягом цього часу отримуватиме доплати до пенсії, призначені лише для непрацюючих пенсіонерів, надлишок виплат вирахують. Як повідомити пенсійний фонд про зміни? Повідомити пенсійний фонд про зміну особистих даних потрібно протягом десяти днів, подавши відповідну заяву. Це можна зробити, звернувшись до сервісного центру П Ф У або скориставшись веб-порталом електронних послуг фонду.